Доброго ранку! Сьогодні двадцять друге червня, і саме у цей день, у сорок першому році, для нас розпочалася Велика Вітчизняна війна. Як ми обіцяли на початку сьогоднішньої програми, у нас в ефірі спеціальний гість, який пам'ятає, як це було. Генерал, інженер, художник, поет, громадський діяч Владислав Регентівський. Доброго ранку.
Доброго ранку вам і всім глядачам.
Доброго ранку ще раз. Пане Владиславе, розкажіть нам, будь ласка, що сталося в цей день, як ви це пам'ятаєте?
Ну, в цей день для всього світу сталося, звісно, звичайно, велика трагедія, велике горе. Але про це ще писав дуже далекий ветхозавітний пророк, такий Іов, який в Біблії його всі дуже знають. І він сказав так: «О ні, біда не, не з-під землі береться, і не на ниві родиться недоля. Ні, чоловік производить лихо, як іскри, що летять угору». І от таке лихо сімдесят один рік назад два високоамбіційні монстри, можна навіть сказати, Гітлер і Сталін, і оце лихо заварили для всього світу, яке почалося першого вересня тридцять дев'ятого року по Європі, і з двадцять другого червня в чотири ранку вже воно почалось у нас на Україні. В цей час іменно рівно сімдесят один рік назад вже в Києві були взриви, були бомби, були розрухи, були смерті. От, значить, даже на, навіть не віриться, що от сьогодні в цей день, коли у нас в країні євро вместе з Польщею ми проводимо ці мероприятия, що іменно з двох цих держав і почалося це велике горе. І от, значить, я пам'ятаю, коли е, був дуже прекрасний літній день, це десь було кінець літа, початок осені, е, значить, наші потихеньку, е, ну, наче не заходячи навіть в село, потихеньку так, как би, ну, нельзя було сказати тікати, бо про своїх навіть якось незручно так казати, але тихенько, щоб, щоб соромлячись, люди їм щось давали в дорогу, на, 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 на добрі слова, теплі погляди. А через день, день практично село тихо було, нікого не було. Через день появилася така по дорозі з районного центру до в напрямі залізничної станції Комарівці, і появилась велика колона німецьких е, військ, впереді техніка, далі люди. Ну, мені більше як дитині все сподобалось в цій колоні, багато Страху не було, наче мені подобалося почему-то в кінці всієї колони е, еті кухні. Вони були такими високими е, трубами, з них дим йшов і дуже вкусно пахло, ми були всі голодні. І оце теж таке, як спогад. Вони одразу пішли через день, вже в селі, в школі вже була організована комендатура ес ес, в, в, в клубі, де сільському клубі була організована участок, поліцейський участок, були сільські збори, вибрали старосту. Старосту вибрали сільського художника, кстати, художника, но він за весь час свою був на сторожі всіх громадян, як міг, облегчав їм участь. Появилися сразу машини, стали брати людей для вивозки в Германію. У нас в домі переховувався один єврей, Фройко, я пам'ятаю його. Вот, значить, але ж коли вже почали в районному центрі розстрілювати перших євреїв, він злякався ночі без відома наших родичів, батьків вийшов, і, і, і перед ранком в лісі, в, на, на узліссі зустріли поліцаї, і там же розстріляли. Це до сих пор це саме страшне місце під Івою село, помнить до цих пор.
Але все ж таки вам, як дитині, тоді більш запам'яталися якісь приємні моменти, да? Ви розповідали про кухню, про ці запахи.
Ну, приємні моменти на дити, дитячі, понімаєте, такі не так дуже інше сприйняття.
Сприйняття інше.
От вони, коли німці йшли, вони йшли, і коли наступали, вони були спокійні, йшли. І навіть нас угощали, інколи шоколадку давали, і хліб із шоколадним маслом, ми цього, цього ніколи не бачили. Ну, а неприємності почались вже далі, коли, е, коли почали забирати в людей, мою тьотю Стасю забрали, ну, вона через три дні втекла, можна було, ви розумієте, якось, е, е, якось можна було собі раду давати, якщо ти був енергійний і щось міг робити. Ну, а... Е, е, А от, але дуже мені ще запомнився такий з цього моменту, з цього, з цих перших днів війни, двадцять четвертого грудня, двадцять четвертого грудня Рождество католицьке. Вони були в школі і стали святкувати. А наша хата була здоровенна хата, в ній дуже було багато людей. А от, значить, і вони, святкуючи, попала ракета на хату, хата раптово загорілась. От, значить, і це ми, як ті руді миші, по морозі, по всьому селу почали розбігатися. От вони тушили, теж допомагали тушити. Потім ми жили в інших зовсім людей і чекали все-таки, все-таки наших.
Розкажіть про свої нагороди. Я бачу, що у вас їх багато.
До нагород ще треба було дійти трошки, але ж це я хотів розказати просто так, раз мене спитали про нагороди, то я чуть-чуть коснусь, як я їх дійшов до цих нагород. І от тому що ви після цього, як перем-, наші перемогли, посвяткували перемогу. Це була така перемога, як поет Луків писав, половина села гуляє, половина в землі лежить.
Пане Владиславе, я знаю, що ви до нас у студію принесли декілька своїх художніх робіт. Розкажіть нам трошечки про них.
Е, ну, для мене ці картини наче мої діти, і коли вони рядом зі мною, мені навіть уютні. От я би починаю, показую вам першу картину. Оце, значить, покрова. Я е, е, в козацтві давно ми участвуємо, займаємося великою козацькою роботою, а покрова Господня, вона є покровою козацтва. От я до цього випадку намалював картину Покрова, і от внизу е, козак, якого е, символізує все козацтво нашої славної неньки України, яке вона, е, надіюсь, не тільки козацтво, а й всіх нас покриває своєю благодаттю, своєю любов'ю, своїм всепрощенням, своїм милосердям.
Дуже-дуже гарна картина.
Дякую.
А ще я бачу, у вас іще є, так?
Оце картина, яка, которая, коли на виставці я приходжу, треба писати, хто я такий, що такий. Я зробив сразу же картину майстерня Регентівського. І тут же вона там же і е, е, геральдичний герб, на якому написано «Ора et labora», що означає багато, багато працюй і багато молись. Це як дорога до успіху буде. Ну, а далі, а зверху я зобразив себе в такому саркастичному дусі.
А зверху ви зобразили себе?
І далі там є ще емблема е, авіаінститута, флотський теж, бо я моя морська, морська авіація, аві, авіатор. І навіть і собачка моя там теж виглядає. А вот, значить, це вот символ такого, щоб мені не треба було багато писати, а от сразу все ясно і все понятно.
У вас дійсно є талант.
Дякую. Е, да, е,
Можливо, якісь у вас є побажання для наших глядачів.
я вже на закінчення, а на закінчення я просто вам хочу сказати, книга, в книгі в мене є вірші, і там і проза є, і вірші в основному. Просто хочу сказати одним своїм віршем в книгі, яка підводить наші, наші підсумок мого життя. життя. Взлітав і падал, грыз, кусался, ведь жизнь не поле перейти. Любил, страдал и восхищался душой несломленных в пути. Дорогі мої гадки, ветерани, родичі, всі, хто, кому, може бути, буде, ми зможемо зустрітися на цій передачі, чи на інших, чи в житті.
Збережіть, будь ласка, в пам'яті ці трагічні е, дні, і, бо вони наче будуть е, предосторогою на те, щоб це не повторилось. Будьте в житті сміливі і мудрі, бо в такому сложному житті, як наше, це добре допомагає.
Я...
Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей в житті, в ефірі, а краще при доброму застіллі.
Добре, я вам дуже-дуже дякую за цікаву розмову.
Добре.
Дякую, що ви до нас завітали. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і натхнення для ваших справ.
Ну, ну, хай.
Сьогодні, сьогодні у нас у гостях був Владислав Регентівський, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик.
Дякую вам.